Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні ми будемо оглядати найкращі люксові аромати від Квентіна Біша. Попередній огляд найкращих ароматів від Квентіна Біша просто нішевих. Серед них був один люксовий аромат, який сьогодні теж повториться. Мав успіх, як на мене, ви багато дуже коментували, може переглядів не так багато, а коментарів дуже і дуже багато. Видно, що ви любите Біша так, як люблю його я, або навіть більше. І перш ніж розпочати цей огляд, я, до речі, маю сім сьогодні, тільки сім ароматів. Це так багато, як я вже сказала, один повториться, люксових, які створив Біш або сам, або у союзі, так, у групі з якимись іншими парфумерами. Взагалі, якщо казати про парфумерні смаки, що я взагалі хотіла сьогодні цю тему порушити, про парфумерні смаки, чому ми, взагалі, чому ми маємо різні смаки і звідки вони взагалі беруться. Чому ця тема актуальна? Ви знаєте, тому що я дуже часто чую від людей такі, якби, такі запити. Порадь щось нове. От я хочу щось змінити, хочу проекспериментувати, хочу щось якесь таку нову, пустити щось якесь нове повітря, свіже повітря в своїй парфумерній, якби, історії. І зазвичай, коли я це чую, <laughs> я знаю, ну, принаймні, в більшості випадків, я знаю, чим це скінчиться. Людина вибере, в принципі, то, що вона і любила все своє життя. Звідки взагалі це береться? Я підглянула у цьому огляді на каналі у Юрка. Це був класний, дуже якісний і дуже просто розривний підкаст з психотерапевтом, який докладно пояснив, звідки беруться взагалі, звідки формуються ці парфумерні вподобання. Вони формуються ще в дитинстві. Я не буду зараз переказувати все, все відео, будь ласка, подивіться відео, дуже цікаво, дуже рекомендую. Я згодна, згодна з, якби, з думкою цього психотерапевта. Я б до того, я б до такого терапевта, напевно, пішла б у терапію, у терапію, а, тому що він добре розуміється на, якби, людській сутності. Так? Так ось, будь-яка людина, це я кажу вже зі свого досвіду, будь-яка людина має два, ну максимум три ольфакторні напрямки. Ольфакторні — це означає, ну, ви в мене всі обізнані, тобто те, що запахи подобаються. Тобто подобається два, ну максимум три. Я, наприклад, маю три. От в мене є сталі такі стабільні три напрямки мого парфумерного смаку. Зазвичай люди мають два, ну якби мож, можуть мати і більше, але це дуже рідко. Це, це по-перше, а по-друге, якщо людина і то, і то, і то, і то хоче брати, то тут вже не йдеться про його конкретні парфумерні смаки, це просто парфманьяк. Щось він бере від цих ароматів чогось значно більшого, ніж просто аромати. Ну, якщо казати про більшість людей, то два, максимум три напрямки. Наприклад, людина любить свіжі аромати. Як то кажуть, порадьте мені щось свіженьке, тільки не солоденьке. От людина любить свіжі аромати. Туди входять там геспериди, тобто цитрусові аромати, там акватика, що морем пахне, зелені трави, мурави, там, або якісь легенькі білі квіти, або, або не білі, перепрошую, а такі водні, водяні квіти, або, добре, окей, на крайняк вже молекули. Тобто людина любить свіжаків. Другий напрямок в неї, там, наприклад, шкіряні. І там обіграні там шкіра, шкіра замша, там шкіра з цитрусами, шкіра з мускусами і так далі. Так ось, як сформувалися ці смаки, до чого я веду взагалі, так? До чого мій спіч вже на чотири хвилини? До того, що ці смаки формувалися в дитинстві, коли формувалася ще особистість. Особистість формується, здається, до семи років. Я не психолог, я тільки це читала в розумних книжках. І от е, уявіть собі, наприклад, ситуація, так, що ви прийшли, як, як маленька дитина прийшла до мами на кухню. Мама пече пиріг, наприклад, так? І ви там щось незграбно залетіли з малюнком показати мамі, там, що ви там намалювали, і просто розкидали по всій хаті, там, не знаю, ванільний цукор, наприклад, або там цукрову пудру. І вона розлетілася по всій хаті, по всій кухні, мама зла, по дупі вам дала, вивезла вас, викинула вас з кухні, ви розчарований. А для дитини що значить дорослий незадоволений? Так? Ну, це кінець світу, так вже просто смерть. І ваша підсвідомість, ну, умовна ваша, так, підсвідомість цієї дитини, вона запам'ятала, що солодке, так як пахне цукор, наприклад, ванільний або пудра, або тісто, це погано, це біль, це смерть, це неприємно. І тому, е, ну, звісно, я дуже грубо це кажу, такі приклади дуже грубі, воно, звісно, все там значно тоньше, тонкіше відбувається, але, в принципі, механізм такий, от я вам його показала. І тому ця людина через тридцять років приходить до мене і каже, тільки не солодке, я не люблю ваніль, щоб я не люблю, щоб пахло їжею. От не люблю, на що я буду пахнути їжею? Ну що я, що я булочна якась чи що?
От. І навпаки, та, та сама дитина поїхала в Кирилівку там з батьками на літні канікули, і там було море, там було м'ятне морозиво, там був, не знаю, холодний освіжаючий лимонад на пляжі, мама його обіймала, цілувала, купалася з ним, тато, якого раз в рік бачить, бо там, не знаю, десь в рейсі, приїхав і був з ними, і дитина була щаслива, і підсвідомість підказала, що дивись, оці аромати, вони асоціюються в тебе з щастям, давай будемо їх повторювати, щоб виживати. Ну, от така історія. Тому, ще раз повторю, це дуже грубо, це дуже так якби обрізано, але воно, механізм я вам показала. Тому до чого я це веду? Веду до того, що будь-які смаки, вони у людини є сформовані від глибокого дитинства. І вони майже ніколи не змінюються. Отут дуже важливий момент про майже. Майже це такі, знаєте, особливі періоди гормональних якихось перевантажень або перестройок, перебудов. Наприклад, вагітність, менопауза, ну це у жінок, так? Ну, у чоловіків теж є менопауза, насправді. От. Або такий період пубертату, коли дитина різко зростає. Ці моменти тимчасово, це теж ключове слово, майже і тимчасово, можуть змінюватися під впливом, ну, такого великої кількості гормонів і під впливом зміни цих гормонів, то може змінюватися ольфакторні напрямки. Але потім вони все одно стають на своє місце. І, зрештою, в принципі, протягом всього життя людина більш-менш крутиться коло двох, як я вже сказала, максимум трьох ольфакторних напрямків. Ем, нехай ця інформація залишиться з вами на переробку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи згодні ви зі мною, чи ні, які у вас є ольфакторні напрямки, так? Можливо, комусь вдасться згадати, чому так. Я, наприклад, маю свої і, ну, зовсім наразі <laughs> не розумію, чому вони в мене сформувалися. Мені, в принципі, і не треба це розуміти. Це підсвідомі е, процеси. Тому е, вони мені не наносять жодної шкоди, вони не кривдять мій ніс, моє життя, тому мені подобається те, що, то, що мені подобається, мені подобаються мої ольфакторні вподобання. Тому я втішна і, і щаслива, і купую все одно по колу то саме. Знаєте, це коли ти, повертаючись до тої людини, яка хоче нове, вона приходить і каже, я хочу щось змінити, я хочу щось, порадь мені, от порадь мені щось інше.
Я кажу, ну добре. Ну, там щось ми там радимо, радимо, обираємо, і в кінці, якщо людина, наприклад, все своє життя любила півонію, троянду і мускус, то вона купує собі аромат з пірамідою мускус, півонія, троянда. <laughs> Тобто, якщо троянда була в серці, тепер вона в базі, а так все одне і те саме. От. Це, це не сумно, це класно. Для кожної людини це класно. Так от, плавно переходимо на десятій хвилині до Квентіна Біша і до його люксових ароматів. Це буде швидко, але тому що я люкси не дуже люблю носити, але деякі з них, ну, все ж таки, ну, треба, треба освітити. Перший аромат – це аромат від Кароліни Еррери Very Good Girl. Аромат, який схожий на Деліну. Деліну теж зробив Квентін Біш, тому я дуже швидко пройдуся по цьому аромату. Аромат лічі червоної смородини, троянди та ванілі. В принципі, не хитра піраміда. Аромат жіночний, в міру сексуальний, в міру доступний, я маю на увазі щодо ціни. Звісно, дешевше, ніж Деліна, але і звучить дешевше, ніж Деліна. Тому, повертаючись знов до попередньої теми, якщо ви любите оце поєднання троянда з, така свіжа троянда, наприклад, троянда фруктова, або троянда з півонією, ну, те, що зараз дуже модно, те, що дуже любить виробляти Квентін Біш, то зверніть увагу на аромат Very Good Girl від Кароліна Еррера. Червона, червоний черевичок, ось так. Далі аромат ще солодший, ніж Very Good Girl. До речі, Very Good Girl, ну, якби середньої солодкості, тому що завдяки червоній смородині він трошечки підкислений, в принципі, як і Деліна. І лічі теж не дає такої солодкої ноти. Тому, в принципі, все дуже виважено, і я не можу назвати Very Good Girl солодким ароматом, на відміну від аромата La Belle від Jean Paul Gaultier. Це теж е, Біш витворив цю тему, цей ароматик. Е, улюблена соковита груша, моя улюблена, я люблю груші. Е, в цьому ароматі обіграна з квітками. І е, це насправді солодкий аромат. Солодкий з молекульною шлей, з молекульним шлейфом. Е, вчителька моєї молодшої доньки пахне цим ароматом. Я, по-перше, на батьківських, на батьківських зборах це помітила, вона до мене нахилилася показати мені одиниці моєї доньки за півріччя. Ну, це окрема тема. А я одразу вихватила від неї La Belle. Як ви вже зрозуміли, в мене розрядився мікрофон. І все, що далі розповідала, це все було без звуку. От такі будні ютубери. Але я вже записую цей кусочок, цей шматочок на наступний день. Я вже надягнула нові сережки.
І е, продовжую <laughs> говорити про аромат La Belle від Квентіна Біша. В цілому я вже все сказала, єдине, що я підглянула ще у фрагрантику, що Біш створив цей аромат не сам, а в парі з, із Сонею Констант. Це, так, що вони мені якось так висять ненатурально. Соня Констант, Констант це теж дуже відома парфумерка. Пізніше, якщо буде цікаво, розкажу про її творіння. В парі з нею вийшла дуже така класна, яскрава, соковита красуня. La Belle в перекладі означає красуня. От, тому, якщо я вже казала, не пам'ятаю, що казала там попереду, якщо е, хочеться аромату сексуального, я, е, яскравого, солодкого, так, щоб вас помічали, так, щоб був шлейф на кілометр, то обирайте La Belle від Jean Paul Gaultier. І якщо ми вже пішли по Gaultier, я вирішила вже е, одразу обізріти аромат чоловічий, увага, який теж створив Біш, називається Le Beau Le Parfum. От саме Le Parfum – це аромат, дівчата, увага, слухайте, якщо ви хочете, щоб у вас були проблеми, щоб за вашим чоловіком бігли жінки, дзвонили йому е, і писали йому з різних номерів, то купуйте йому Le Beau Le Parfum. Чому? Тому що цей аромат, не знаю, принаймні в мене, пробуджує якісь такі не дивні, а дуже природні відчуття. Ну, це реально сексуальний аромат теж, але чоловічий, він базується на ананасі, кокосі та бобах тонка. Розумієте, що це таке? Десь там пробіг Авентус, звісно, але дуже далеко, десь так помахав ручкою і сказав: дивись, дивись мені, досить, вже досить. <laughs> От, Біш зробив його сам, без пари. І треба сказати, що цей аромат був дуже розтиражований, і зараз він теж дуже розтиражований. В принципі, сам флакон, його дизайн з тим листям на причинному місці. Ну, все це все гонить настільки до однієї, якби, мети, до однієї цілі. Тобто це аромат для зваблення. Ну, звісно, що аромат не на щодень, це такий не офісний варіант, це такий аромат для чоловіка або дуже ексцентричного, так просто пожиттєво, або на якісь такі спеціальні виходи. Так мені здається. Le Beau Le Parfum від Gaultier. Зробіть собі поміточку, що цей аромат купувати не треба, бо будуть проблеми. Четвертий аромат, який я ще не встигла полюбити і навряд колись полюблю, але від, ставлюся до нього із величезною повагою, на, по-перше, до бренду цього, під яким, так, який зробив цей аромат. Ну і по-друге, в принципі, за тим, як звучить цей аромат. Йдеться мені про Chloé Nomade від Chloé.
Взагалі бренд дуже інтелігентний. Все, що робить Хлоя, це не моє, якби не мій стиль. Я не кажу, що я не інтелігентна, може я, може я вважаю себе особою інтелігентною, <laughs> принаймні маю там вищу освіту і так далі, навіть не про те. Просто стиль Хлоя – це витонченість, це стиль, так, це делікатність, це ненав'язливість і це, ще раз кажу, інтелігентність. Така марка, яка е, завжди у всіх своїх творіннях, як парфумерних, так і в одязі, і в аксесуарах, вона якби підтримує цей рівень. Мені подобається цей стиль, і дуже багато людей його підтримують. І Chloé Nomade, це аромат, який створив Біш, не є винятком. Я взагалі люблю шипри, а Chloé Nomade – це акурат фруктовий шипер. Дуже класно обіграний персик і в базі дубовий мох, ну, тобто це класичний шипер. Але, мабуть, вимоги до класичних шипрів, принаймні в мене, дуже високі. А тут звучання цього сучасного шипру, я наголошую, сучасного шипру, досить низька, як для мене. Тому е, я поважаю цей аромат, дуже жіночний, класичний шипер, не гіркий, не бабцін, не бабчин, а просто, от знаєте, е, рафінований хлоївський е, фруктовий шипер. Ось так ми його назвемо. Аромат для жінок. Якщо ви хочете зробити подарунок жінці, не знаючи, що вона носить, не знаючи її смаки, взагалі, в принципі, просто даруйте Chloé Nomade. Цей аромат буде універсальний. І навіть якщо він їй не сподобається, іноді вона його теж буде носити під настрій, а ми завжди маємо, всі ми маємо такий настрій, спокійний, врівноважений. Я один раз на рок, я принаймні, але маю. Тому якщо б в мене був від Лаванти Chloé Nomade, а в мене його нема, то я би, звісно, його раз в рік на Великдень би, мабуть, наносила б. <laughs> Я жартую, ну, зараз взагалі нервова система знаходиться у страшенно напруженому стані і виробляє стільки кортизолу, що ну, тут вже не до спокою, мусять аромати заспокоювати. Не знаю, як впорається з цим Chloé Nomade, все ж таки шипр – це аромат про задумливість, про спокій. До речі, у цій лінійці хочу, хочу зауважити, що є чудовий аромат, який мені справді подобається. Я його коли перший раз протестувала, то я була вражена. Це теж Chloé Nomade фланкер, називається «Ніч в Єгипті» або «Єгипетська ніч». Створив його не Біш, але це класний обіграний у цьому, у рамках цього шипру жасмин. Якщо ви любите жасмин, там нема індолу, там нема бабці, там нема цього всього залежавшогося одягу у шафах по тридцять років нафталіну, нічого такого нема. Це класний східний жасмин, дуже класний. Будь ласка, спробуйте, візьміть собі на замітку, тому що Я його рідко бачу якби у розпивах, а так він скрізь є, його можна придбати у флаконі. А про Angel Nova я казала в попередньому огляді, не найкращі аромати Біша, я його внесла і сюди, бо це що люксовий аромат, Thierry Mugler Angel Nova парфумована вода, ще є туалетна, але для мене вона за, така замаленька, мені треба щось більш грандіозніше. Не буду довго на цьому зупинятися, тому що в попередньому огляді там було детально. Це малина, це Акігалавуд, це, до речі, якщо ви колись любили Gucci Eau de Parfum два, який знят з вироб... знятий з виробництва, на жаль, це горе. Це горе, я вважаю. Це втрата попросту для світу парфумерії. Це втрата. З якої причини його зняли, я не можу навіть відповісти на це питання. І, і також, а також аромати Envy. Ну, Envy це ще так більш-менш на любителя, ну, але Gucci Eau de Parfum два це був е, топ, чого його зняли. У мене питання до бренду Gucci. Добре, ніхто не відповість. Так от, Angel Nova, Angel Novою я замінила собі своїй душі Gucci Eau de Parfum два. На жаль, ну він не є клоном. Тобто не розраховуйте на те, що ви купите собі Angel Nova, тим більше в туалетній воді, і ви там одразу перенесетесь там двадцять років тому на дискотеку, де ви поливалися Gucci Eau de Parfum два. Ні, не перенесетесь, але згадаєте, напевно. Ну, це все, що я можу запропонувати для мене, мабуть, для, для, для того, що він дуже схожий на Gucci Parfum два, от тому я його і люблю. І не тільки я, це бестселер. Біш обіграв малину максимально круто. Там була ожина, малина, ожина і троянда у Gucci. Тут тільки малина. Але й тому теж я втішаюся. Тому зверніть увагу. Ще один аромат, я не знаю, чи куди його віднести, чи до ніші, чи до люксу. Я завжди вважала, що цей бренд є нішовим, але останній раз і вже кілька разів поспіль мені кажуть, що це люкс. Добре, не будемо зараз коментувати, сперечатися, краще напишіть у коментарях, чи бренд Zadig енд Voltaire, зараз про нього йдеться, це нішовий чи люксовий бренд. Не знаю. Мені здається, що це люксовий, нішовий бренд, який виробляє е, люксові аромати. Можливо, так, не знаю. Його аромат This is Her, ми його дуже багато разів оговорювали, омовляли на YouTube, не буду до нього зараз повертатися, йдеться не про нього. Аромат Girls Can Do Anything. Не згодна, не згодна, що, що дівчатам все, е, <laughs> все дозволено, як казав апостол Павел, все мені дозволено, але не все корисно. Тому я, я підтримую його слова, але сам аромат дуже відповідає назві.
Теж обіграна груша. Я дивлюсь, що останній час, або просто пожиттєво, Біш дуже любить грушу, і вона, вона в нього дуже класно виходить. В нього виходить, виходить її обіграти. Ну і там тубероза з грушею така, знаєте, напхав всього смачного. Але в базі ця композиція, яка, здавалося, містить туберозу, так, і такі, ну, важкенькі, так, складники, вона не запудрюється, вона не входить в серйозність, вона продовжує бути дівочою. Тому, мабуть, і назва, що дівчатам все дозволено. Цим ароматом можна побавитися, я би порадила, можна не цілий флакон, але від Левантик обов'язково можна взяти, щоб просто відпочити від <laughs> самої себе. Отак. Серйозності там не буде, вищих матерій не буде, але буде класний, веселий настрій. І на десерт я залишила теріяк від Lattafa, арабський бренд. Ну, арабські бренди я не можу віднести ані до нішевих, ані до люксових, це просто арабський бренд. Теріяк, я колись прикалувалась і в своєму інстаграмі, <laughs> знайдіть цей допис, я прикололася і написала, ну, таке, знаєте, типу жінка-дівчинка, і жінка, дівчинка купує собі Lattafa теріяк, а жінка собі купує сет суші з соусом теріякі. <laughs> Ну, звісно, він не схожий за своїм звучанням, але назва, назва ну, повністю співпадає, мені так це смішно. Саме тому, що цей аромат створив Біш, аромат був якби на гребні популярності недовгий час, тому що всі розпробували, зрозуміли, що це аромат ні про що, принаймні для мене. І так, щоб його ще повторили, то таких нема. Ні, є. Є, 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 є. Перепрошую, зараз мене, може, дивляться мої клієнти, які купили від Левант і після цього від Левант офлаконилися двічі. Так, це були такі люди, тому я не буду наговорювати, нарікати. Напишіть в коментарях, чи подобається вам теріяк від Lattafa. Описати аромат, в принципі, для мене дуже важко. Єдине, що можу про нього сказати, це смачний лактонний аромат. Але, як на мене, як для любителя гурманіки, лактонів затихий. Тобто, можливо, мускусні молекульні компоненти трохи перекрили. Ну, мабуть, була така задумка. Ну, Біш теж не дурень, правильно? Він все ж таки тестує те, що він робить. Він хотів, щоб це була ніжна друга шкіра, так? Така ніжна вуаль, такий серпанок. Е, і е, просто, щоб в ньому було затишно, щоб в ньому було безпечно і щоб він був не складний. В нього це, йому це вдалося. Е, тому теріяк я б порадила, якщо вам не, я не знаю, не ніяково дарувати, якщо, наприклад, йдеться про подарунок незнайомій людині, як я вже казала про Chloé Nomade, ідеальний варіант, але там мусить, мусить бути жінка трошечки старша, то Teriaq – це аромат, який можна дарувати просто так, зам, зам, замкнули очі і подарували. Від шістнадцяти або навіть від чотирнадцяти років і вгору. Тобто це універсальний жіночий аромат на щодень. Кінець, крапка. <laughs> Так, тут скільки ароматів? Сім ароматів я обізріла, правильно? Е, насправді я хотіла ще обізріти чоловічу One Million Le Parfum, його теж створив Біш. Але вчора я його затестувала і щось в мене відпала така охота, не знаю чому. Е, не знайшла супер, е, чим він супер відрізняється від класичного, тому я його якби скасувала з цього списку. Маю надію, що вам сподобався цей огляд. Напишіть в коментарях, які аромати люксові, а можна навіть не люксові, від Біша ви любите, користуєтесь і що у вас в хотілках. Я заохочую до підписки на мій канал. Повторюю, що український YouTube шкутильгає, біднесенький, ріднесенький, але ми його мусимо підняти не тільки завдяки оглядам на моєму каналі, а в принципі завдяки активності на, на всьому Укртюбі. Так що я в вас вірю, мої любі, я вас дуже люблю. Підпишіться, поширте це відео, скиньте його своїм друзям, парфманьякам і просто нормальним, здоровим людям. Напишіть коментар, поставте вподобайку і до зустрічі на моєму каналі. Щоб не пропустити мої геніальні відео, обов'язково натисніть на дзвоник. Всім пока! Слава Україні!